Доброго ранку.
Доброго ранку.
На гостьовому майданчику ми вже. До нас завітали такі цікаві гості. Пан Юрій, інструктор школи саморозвитку «Вічна весна», та пані Наталя Зайцева. Вона у нас вже була. Це стюардеса, знає дуже багато іноземних мов. І ми говорили, що їй треба бути диктором. Не хочемо до нас іти, тому що ще не запросили. Головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дощ не намочив вас?
Ні, погода чудова.
Чудова погода, бачите?
Розкажіть нам, будь ласка, про проект «Креативна середа». Хто з цікавих особистостей завітає до вас цього разу вже? І яка мета «Креативна середа» цього проекту?
Отже, сьогодні о вісімнадцятій годині ми запрошуємо кіровоградців до бібліотеки на проєкт «Креативна середа». Цей проєкт у нас в бібліотеці існує, здається, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він реалізується, і його метою є знайомство кіровоградців із цікавими особистостями або організаціями, яким є чим поділитися з загалом. А кіровоградцям це чека-, чудова, мені здається, можливість безкоштовно та змістовно провести своє дозвілля. Протягом цього проєкту до нас у гості вже, е, приходили і виконавці, і танцівники, і ка ве ка команди, і, ну, дуже багато цікавих людей було. І Андріївські вечорниці ми організовували, і Масляну.
Ой, прекрасно.
Так, це було дійсно масштабно, цікаво, змістовно. А сьогодні до нас, тема у нас трошки серйозніша, до нас завітає школа саморозвитку «Вічна весна». І про неї саме її представник розкаже, а я хочу сказати кілька слів, власне, у масштабах бібліотеки, як ми це бачимо.
Угу.
Коли ми організовували цей захід на сьогодні, ми хотіли залучити якомога більшу аудиторію, незалежно від віку, тому що буде усім цікаво. Це буде активним молодим людям цікаво спробувати себе у двобої з рукопашного мистецтва, або, ну, якщо можна так сказати, з майстрами, і дізнатися про конфліктологію, способи вирішення конфліктів або їх уникання.
Можна.
Людям більш спокійним ми запропонуємо основи йоги, релаксації і способи підтримки організму здоровим.
Угу.
А естетам ми запропонуємо чайну церемонію. Мені це дуже, звісно, наприклад, цікаво, тому що хлопці пообіцяли принести з собою оригінальний посуд і зробити чай максимально правильним таким, яким він має бути в принципі.
Угу.
І, звісно ж, будуть імбирні печеньки власного виробництва з передбаченням. Це така східна вже тематика.
Клас.
Да, я думаю, буде цікаво. І, звісно, буде книжкова книж, виставка «Краса та велич Сходу», в якій будуть представлені літератури з езотерики, архітектури Сходу, казки. Тобто, я ще раз нагадую кіровоградцям, що це прекрасна можливість безкоштовно, змістовно провести час.
Прекрасно.
Приходьте, я думаю, буде цікаво.
Юрій, да, розкажіть нам про школу «Вічна весна». Що це за школа? Чим ви займаєтесь там?
Проект, школа.
Що ви там робите? Щоб кіровоградці знали.
Ну, немножко я расскажу о истории школы.
Угу.
Э, наша школа существует с тысяча девятьсот девяносто восьмого года.
Угу.
Э, скоро уже, кстати, будет двадцать лет нашей школе.
Такое будет, да, событие.
двадцятирічна вже.
Ювілей такий.
Да, будет юбилей. Э, Раньше мы занимались более спортивной деятельностью, то есть воспитывали, больше акцент ставили на воспитание детей.
Угу.
Ну а затем по мере роста детей, по мере нашей известности, э, больше начали заниматься уже э, м, развитием,
Ну, м- м, духовного, так, так.
ну, д- развитием, да, духовного развития. э, м,
Е, Ви можете, ви можете брати, ви нам принесли документ, будь ласка, можете зачитати нам, тому що насправді цікаво, що це за проект.
Ми ж на екзамені, можна користувати.
Беріть, будь ласка, беріть, так.
э, Ну, кого-то, я хочу сказать просто, что кого-то начал интересовать не только спорт, а начал интересовать, э, интересовало здоровье,
Угу. Угу.
Угу.
э, из- э, интересовала эзотерика, и как бы больше людей стало э, приходить к нам разных возрастных категорий.
Угу. Езотерика. Ви щойно сказали езотерика. Хто викладає езотерику? Маги якісь?
Не, ну это не маги, почему?
Екстрасенси.
Это, это обычные люди, и не экстрасенсы абсолютно.
Екстрасенси? А це не небезпечно?
А що, от що, що вивчають діти в
Нет, это...
Ну, ну, звичайно.
ізотериці? Вона ж є різних видів.
Ну,
Там викликати духів, там
Вони як- якось поверхнево, чи
нет, это вы...
спіритичні сеанси, знаєте.
так екзорцизму там немає?
Это немножко, это немножко, немножко не тем связано, да, это эзотерика, это вообще как бы существование космоса и э, людей
Ага.
А
Ну, ви
между
ми про
пояснюєте нам, тому
собой, да.
своє вже.
що, знаєте, ну, різні думки бувають. Так почули і одразу асоціації в нас такі виникають.
Но это не спиритизм, это не вызывание духов, как вы говорите.
Діти будуть на таро гадати, бігати по вокзалах. Там після.
Ні, ну, е, це по- пов'язано з космосом, так ви говорите?
Да, это повязано, это именно связано с ним.
Угу. Тобто, а ді- дітям подобається от езотерика?
Чи це буде вперше?
Ну, как вам сказать, это эзотерические э, знания, то есть люди э, именно приходят, если хотят их, в принципе, получить, эти
Угу.
Угу.
знания, то э, я не скажу, что приходят как бы именно все. Больше у нас приходят э, м, именно э, по э, вопросу именно оздоровления,
Угу.
Угу.
вопросу долголетия, именно вот по этим вопросам.
Угу. Тобто туди можуть і дорослі приходити, наскільки, не тільки діти.
Ну, может, конечно, приходить, да, может, конечно, приходить и взрослые.
Можуть і з- і дорослі. А як вас знайти? Яка ваша адреса, які контакти, щоб, можливо, хтось зацікавився?
Смотрите, мы находимся, получается, на улице Андреевской, это мы, э, Дом культуры «Уток», это
Угу.
Угу.
общество глухих.
Угу. Угу.
Угу.
Э, значит, мы там преподаем.
Ну, добре, ви е, говорили про довголіття. Ви пропагу- е, пропагуєте довголіття. З чого е, розпочинається ваш ранок людини, яка знає, як досягти саме цього довголіття?
Що треба робити?
Що треба робити?
Ну, знаете, ничего нету такого, как бы, тут сложного, ничего нету.
Не може бути. Кажіть, що ви робите, секрети відкривайте всі.
Не, с- ну, секретов, секретов нету, все очень просто.
Це еліксир.
Э, Ранок, ранок, э, утро начинается, э, как у обычного человека.
Так, а ну, давайте.
То есть это принятие, принял душ, почистил зубы, Э, сделал зарядку, то есть зарядка может чередоваться с различными там упражнениями, а может э, чередую ее.
Угу. Сів на шпагат, потім с- на шпагат, там, йога, там, ні?
А?
Сальто зробити.
Нет, ну, по утрам такое как бы в принципе не делаю, а вот э, делаю обычные, ну, такие упражнения легкие, скажем так, для организма.
Угу, угу.
То есть это может наклоны, м, махи, может быть, ну вот такое.
Угу.
Э, Чередую также, м, не только я, наши люди, которые у нас занимаются, чередуют еще с э, утренним бегом. Но это не такие большие расстояния, как там на восемнадцать километров или там на десять, да.
А, чудово. Угу. Угу. Навколо будинку буде достатньо.
Такого мы, конечно, не делаем. Ну, можно сказать и так.
А що їсти треба, щоб бути довго молодим? От я не хочу старіти, що мені треба їсти?
Коля, <laughs> я хотіла зараз пожартувати.
Хоча прізвище в мене похиле, бачите?
Коля вже старий.
<laughs> Прізвище похиле з народження, а от тіло не хоче старіти. От що, що мені їсти?
Именно кушать.
Да.
Ну, в- кстати, вам скажу, что э, по поводу питания нужно все-таки уделять внимание больше овощам и фруктам, поменьше м, мяса,
Угу.
Угу.
поменьше э, жирной, ну, пищи
Угу. І солодкого.
и поменьше, да, сладкого.
Таке сказали ви, як на живе надавили, як на рану надавили.
Позі-
Вообще,
Сумно, і стало сумно.
Коля, зато молодий залишаєшся. Не дивлячись на те, що вже старий.
да, вообще в искусстве долголетия
Ну, такі жарти, ну жарти, ну я люблю тебе, ти що?
Підколола, бачите, підколола.
хотел просто сказать, что в иск- в искусстве долголетия вообще сложно как бы ничего нету. Это все зависит от людей.
Угу.
Все очень просто.
Угу.
Буквально людям, если кто-то думает, что это там какие-то методики очень такие сложные, какие-то, э, надо иметь какие-то знания, нет.
Угу.
Угу.
И, скорее всего, это больше всего это нужно убрать свою лень, подружиться с трудолюбием, э, выделять время э, для саморазвития именно хотя бы пятнадцать-тридцать минут в день.
Угу.
Если человек выделяет сорок пять-шестьдесят минут в день, это уже будет просто отлично.
Вау, клас. Дякуємо вам за ці поради, ми їх занот- занотували.
І ми сподіваємося, що ви зан- занотували вже собі, записали десь. От бачите, секрет довголіття. Не обов'язково бути відьмою або відьмаком, щоб жити довговічно. А треба лише зайнятися собою, своїм раціоном, своїм спортивним вихованням і будете жити вічно. Ну, можливо, не вічно, але хоча б довго.
Сьогодні в гостях у нас був Юрій Коломієць, інструктор школи саморозвитку «Вічна весна» та Наталя Зайцева, головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності бібліотеки для юнацтва. Дякуємо вам, що ви
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
завітали сьогодні до ранкової кави.
Спасибо.
Все, ми, можливо, сьогодні до вас зайдемо, якщо у нас буде час. Ну, а далі, Павло, тобі слово.
Приходите.
Розкажи нам, що там твориться в Ютубі, що ти там таке сьогодні для нас нарив і хочеш показати загалу.